Тернополяни в очікуванні нового дві тисячі двадцять четвертого року. Багато людей зізнаються, відзначатимуть символічно або стриманіше, ніж раніше. Що приготують на новорічний стіл тернополяни і на яку суму розраховують, запитали журналісти Терену.
Однозначно має бути якесь м'яско, е, запечені овочі, фрукти, мандаринки. Таке як олів'є, в нас немає традиції. Прям ми намагаємося цього року особливо трішки відійти від таких пострадянських традицій і готувати щось нове і більше притримуватися такого європейського формату святкування Нового року.
Олів'є то, е, як зазвичай всі готують. Ну і остальні, ну там м'ясні страви, там різні салатики, ну і е, разом з тим якесь і смачненьке печиво. Ну, звичайно, хочеться домашньої випічки, то вона, тому що вона смачніша.
Олів'є, воно, напевне, через рік воно буває, не кожного року. А якісь зелені салати стараємось купувати, щоб він був більш яскравий новорічний стіл, щоб були фрукти, апельсини, мандарини, гранати. Е, Чогось такого особливого стараємось не готувати важку їжу, щось легеньке, легкі перекуси. Все-таки це вечір, на вечір не наїдаємось. Гарні компанії, поговорити, посміятися, згадати, що було спільного з друзями. Та й, напевне, на цьому і все.
Якісь низка салатів, <laughs> от, е, канапочки. Ну і я думаю, все. Головне — це новорічний настрій.
Шампанське. Раз. Е, значить, з їстівного, звичайно, як в народі кажуть, мішанина. Це і ковбаска, і шинка, і бочок. С- Обов'язковий атрибут е, салат олів'є, е, оселедчики. Для е, чоловічої компанії, очевидно, гарна горілка, чарка горілки. Ну, що ще м, такого? М, Огірчики, е, холодець. Я казав за холодець. Холодець дуже люблю. Заливне при можливості, якщо є фінанси, е, чи то риба заливна, чи язик заливний. Ну і гарний настрій.
Ну, у мене салати таке олів'є, крабовий, такий рис, крабові палички, кукурузка, яєчко, там цибулька таке. І дуже люблю кожен рік, це в мене така традиція, е, фарширована картопля. Картоплю так берете, вичищаєте, там фаршем начиняєте і тушите в сметані і в помідорках. Дуже смачно виходить.
Близько тисяч чотирьох, я думаю, це такий мінімум, якщо купляти м'ясо, купляти овочі зараз, десь приблизно так.
Я пенсіонерка, я не можу собі дозволити дуже великі, ну десь до півтора тисячі, більше ні.
Так як я справляю Новий рік з товаришами, ми приблизно стараємось скидуватись по п'ятсот тисяч гривень і накладаємо цей новорічний стіл.
Ну, це залежить від того, скільки е, людей буде запрошено на Новий рік. От е, цього року у нас четверо. Я не думаю, що це Якийсь великий бюджет. Всі будемо готувати з того, що є вдома.
Ну, бюджет в нас як пенсіонерів скромний, але так, щоб е, було по-святковому.
Ну, чесно, як коли, ну орієнтовно десь ну, на сам стіл десь тисячі, напевно, дві, дві десь так.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.